Мене звати Олег Юліанович. Я колишній дитячий хірург. А тепер я військовий лікар сто другої бригади, доктор Айболіт. Добрий день.
Добрий день. Бажаю здоров'я.
Щастя, здоров'я, дай Боже щастя, кажуть у нас.
Дай Боже.
Дай Боже здоров'я треба відповідати. Ну, це по-франківському. Ну так, ну, я з горів, з Перегінська. Що вас турбує, дорогесенький? Я тридцять років працював хірургом дитячим. І після того якийсь настав такий період, що я мав все поміняти, і я захотів це зробити, і я не помилився. Займаюся цим уже два роки і навіть дістаю задоволення. Військова медицина, вона геть відрізняється від цивільної. Я маю на увазі, це і бойова травма, це і соматичні хвороби, це і стресові стани. Ну, неймовірно. У нас є прийом на медичному пункті, тобто це соматика або травми, або бойові ситуації, осколочні і так далі, переломи і тому подібне. Можемо рану зашити, там, скажімо, де немає пошкодження кісткового або, скажімо, нервів, судин і тому подібне. Це можливо. Я як хірург колишній, так, я собі дозволяю інколи там, хірургові складно без цього, бо я колись оперував мало не щодня, так? А тут, якщо цього немає тиждень, ну, чогось бракує. <laughs> Якщо є якісь такі стани, які потребують евакуації, в нас є налагоджена служба, в нас є медичний транспорт, і цим транспортом в найближчі лікувальні заклади можемо евакуювати для того, щоб була надана така, ну, спеціалізована допомога. Ліки ми маємо і централізовані, які нам дають через військову медицину, але дуже багато гуманітарних медичних препаратів з'являється тут, і то за гарним терміном, і таких якісних. Ну, я не сподівався, що я буду лікувати португальськими ліками, уявляєте? Тобто це є. Плюс оцей весь перев'язочний матеріал, далі інструментарій. Це ми отримуємо дуже часто не централізовано, а з гуманітарних таких якихось можливостей. І в нас є лікувальне відділення, яке має стаціонар, де ми лікуємо неважкі бойові поранення. Легенева патологія, бронхіти, пневмонії, далі риніти, отити і тому подібне. Тобто всіх з нашої бригади ми можемо госпіталізувати в то відділення, можемо пролікувати. Ну, і це набагато краще, ніж вони мають їхати кудись далеко. Я спілкувався з медиками з інших бригад, вони кажуть, ну це неймовірно, це казково. Це сто друга, це сто друга Франківська. Чисто так по-людськи, якщо такі хворі з'являються у нас в відділенні, цим хлопцям військовим, які тримають вперед, їм треба інколи трошки розвіятися, відпочити. Це просто, я не знаю, люди живуть в землі. За рахунок того, що вони там, ми можемо бути щасливі тут. До речі, виглядаєте ви зовсім по-здоровому, я вам скажу.
Зараз поміряємо. Тут все гаразд. Сатурація дев'яносто шість, пульс сімдесят шість. Ну, як у молодого і здорового. Дивимося на тиск. сто п'ятдесят два на дев'яносто шість. Ну, це грубо так, сто п'ятдесят на сто. Ну, це трошки забагато. Я вам дам такий препарат, який це все трошки так стабілізує. Тиск сто п'ятдесят при такому віці – це не критично, це не загрозливо. Але загальний вигляд і ваші оці показники, маю на увазі там сатурації і пульсу, дуже гарні. Дуже гарні. Тобто ви на свій вік достойно виглядаєте. У нас було четверо лікарів, і ми забезпечували ці всі напрямки, які у нас зараз є. Тепер нас лишилося двоє. Нам потрібні лікарі, ну хоча б двоє, з будь-якої практики. Хай це буде загальний лікар, хай це буде сімейний лікар. Він тут навчиться, ми його стабілізуємо, буде знати, що робити. Так? Нам потрібен середній медичний персонал, нам потрібні фельдшери, медсестри. Я би просив людей, які мотивовані, які хочуть допомагати, які хочуть працювати. Приходьте сюди, бо без людей немає нічого. Людина не просто з'являється в медицині, вона з'являється для того, щоб допомагати. Ну це воно, це таке медичне, це велике, це таке, ну, таке об'ємне, надзвичайне, чарівне.